Ласкаво просимо до вікторини про Україну. На вас чекають цікаві, інколи несподівані запитання про природу, культуру, історію міста та видатних українців. Перевірте свої знання і відкрийте для себе нові факти про нашу країну. Починаймо. У якій області розташований найбільший метеоритний кратер в Україні? Бовтиська западина, Вінницька, Черкаська, Кіровоградська. У Кіровоградській області. Який монастир відомий як Український Афон, був заснований у 17 столітті? Києво-Печерська лавра, Манявський скит, Зарваницький монастир. Манявський скит в Івано-Франківській області. Яка річка вважається найчистішою в Україні? Дністер, Лімниця, Прут. Це річка Лімниця, Івано-Франківська область. Який національний природний парк України увійшов до списку 7 природних чудес України? Подільські Товтри, Шацький, Карпатський. Подільські Товтри у Хмельницькій області. Назва Говерла походить із румунського слова «ховарла». Що воно означає? Висока гора, важкопрохідне підняття, кам'яна вершина. Відповідь: важкопрохідне підняття. Яка фортеця вважалася наймогутнішою на Подніпров'ї в 14-16 століттях? Луцький замок, Острозький замок, Київський замок. Київський замок. Яке трипільське поселення вважається найбільшим? Тальянки, Доброводи, Майданецьке. Тальянки – пам'ятка археології біля одноіменного села в Черкаській області. Яке сучасне українське місто виникло на місці стародавнього порту Хаджибей? Одеса, Миколаїв, Білгород-Дністровський.
Це місто Одеса. У якому озері України вода настільки прозора, що дно видно на глибині до 8 метрів? Ялпух, Світязь, Синевир. Це озеро Світязь, найглибше озеро в Україні, розташоване у Волинській області. Який український каньйон називають Долиною диявола або Малим Гранд-каньйоном? Дністровський, Буцький, Актівський. Актівський каньйон – це провал серед голого степу, гранична прірва в кристалічному щиті, розташований у Миколаївській області. Який український археолог відкрив трипільську культуру? Борис Мозолевський, Вікентій Хвойка, Іван Шовкопляс. Український археолог та педагог Вікентій Хвойка. Які країни першими визнали незалежність України у 1991 році? Литва та Латвія, Швеція та Норвегія, Польща та Канада. Польща та Канада. Яке місто України раніше називалося Олександрівськ? Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро. Місто Запоріжжя до 1921 року називалося Олександрівськ за назвою Олександрівської фортеці. Яка фортеця в Україні з 14 століття розташована на скелі над річкою Смотрич? Кам'янець-Подільська, Хотинська фортеця, Луцький замок. Кам'янець-Подільська фортеця. Яке місто називають містом корабелів? Одеса, Херсон, Миколаїв. Це місто Миколаїв. Яка вершина Карпат відома руїнами обсерваторії Білий слон? Бребенескул, Піп Іван, Петрос.
Правильна відповідь: Піп Іван – одна з найвищих вершин українських Карпат. Де народився композитор Микола Лисенко? Київ, село Гриньки, Чернігів. У селі Гриньки Кременчуцького району Полтавської області. Яке місто вважається головним осередком українського гончарства? Опішня, Полтава, Рахів. Опішня – селище Полтавської області, старовинне козацьке містечко. Яке озеро в Україні має найбільшу мінералізацію та вважається природним аналогом Мертвого моря? Ялпух, Несамовите, Лемурійське та Кунігунда. Це озеро Лемурійське у Херсонській області та озеро Кунігунда у Закарпатській області. Яку тварину в Україні називають карпатським бізоном? Зубр європейський, сарна європейська, тур. Правильна відповідь – зубр європейський. У якому місті була прийнята Конституція Пилипа Орлика? Глухів, Батурин, Бендери. Конституцію було прийнято у 1710 році на зборах козацтва біля містечка Тягина на правому березі річки Дністер. Яке найвисокогірніше озеро України? Марічейка, Бребенескул, Несамовите. Озеро Бребенескул 1801 метр над рівнем моря. Який князь був коронований папою римським? Володимир Мономах, Роман Мстиславич, Данило Романович. Відповідь: князь Данило Романович. Назвіть найдовшу річку, що протікає виключно територією України. Дніпро, Південний Буг, Дністер.
Південний Буг – третя за довжиною в межах України річка і найдовша з тих, що течуть винятково теренами України, довжина її 806 кілометрів. У якому місті виникло Кирило-Мефодіївське товариство? Харків, Полтава, Київ. Товариство виникло в Києві наприкінці 1845 року. Якщо цікаво, підтримайте відео лайком та підпискою. Напишіть у коментарях свій результат. Яка річка утворює дельту біля міста Вилкове, відомого як Українська Венеція? Південний Буг, Дунай, Дністер. Правильна відповідь – річка Дунай. Який найстаріший ботанічний сад в Україні? Одеський, Харківський, Ботанічний сад Львівського національного університету. Харківський ботанічний сад найстаріший в Україні, заснований у 1804 році. Яке найпівнічніше місто в Україні? Новгород-Сіверський, Шостка, Корюківка. Новгород-Сіверський – місто в Чернігівській області, розташоване на березі річки Десна. Який обласний центр України, окрім столиці, має найбільшу площу? Одеса, Харків, Дніпро. Серед обласних центрів України, окрім столиці, найбільшу площу займає місто Дніпро – приблизно 409 квадратних кілометрів. У якому населеному пункті України археологи відкрили найбільшу стоянку мамонтів у Європі? Коростень, Трипілля, Межиріч. Межиріцька стоянка – пізньопалеолітична стоянка мисливців на мамонтів, розташована в селі Межиріч Черкаської області. У якому місті був заснований перший професійний український театр «Театр Корифеїв»? Одеса, Кропивницький, Полтава.
Театр Корифеїв було створено у 1882 році в Єлисаветграді, нині Кропивницький. Хто є автором першого українського друкованого букваря? Лаврентій Зизаній, Іван Федорович, Мелетій Смотрицький. Іван Федоров у 1574 році уклав та надрукував перший посібник буквар. Хто був автором першої української мапи? Самійло Величко, Мартін Кромер, Гійом Левасер де Боплан. Гійом Левасер де Боплан – творець першої мапи України, укладеної у 1639 році на основі власних вимірів. Який замок був резиденцією трансильванських князів на території України? Свірський, Збаразький, Паланок. У 1633 році замок Паланок придбав трансильванський князь з правом успадкування та перетворив його на столицю свого князівства. Яке місто України називають містом семи культур? Чернівці, Кам'янець-Подільський, Ужгород. Кам'янець-Подільський називають містом семи культур за кількістю національностей, що в ньому жили і робили внесок у його розвиток. Який київський князь прийняв хрещення ще до Володимира Великого? Аскольд, Олег Віщий, Ігор. Київський князь Аскольд за візантійськими джерелами прийняв хрещення близько 867 року. Яке місто стало гетьманською столицею лівобережної України після зруйнування Батурина? Ніжин, Чернігів, Глухів. Місто Глухів у Сумській області. Яке українське місто походить від давньогрецької колонії Тіра та має найдавніший порт? Білгород Дністровський, Одеса, Ізмаїл.
Білгород-Дністровський – місто в Одеській області України. Яка найвища дзвіниця в Україні? Софійська дзвіниця, Велика Лаврська, Єлецького монастиря. Велика Лаврська дзвіниця – найвища дзвіниця України. Її висота становить 96 метрів 52 сантиметри. Хто був останнім кошовим отаманом Запорозької Січі? Петро Калнишевський, Іван Сірко, Костянтин Гордієнко. Правильна відповідь – Петро Калнишевський. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.